Вітаю всіх! З вами Tref і ви на каналі GamingJourneys. Так, ми продовжуємо грати в DayZ. І сьогодні виживання на офіційному сервері. Так, окей, я вже тут трошки побігав з півгодинки. Дещо залутав, дещо знайшов. Звук перевірив такий, як є. Не бачу ніфіга. Кепка. І колесо, так? Так, зараз дещо треба поофати. Лишні вікна позакривати. Окей, нам треба поїсти. Поїсти треба. І що ще? Що ще? Я по це зараз доналаштовую трошки. Я по це отак би поробив би. Ну, щоб бачити, вивести чат. О, так. Щоб бачити, якщо хтось напише, так? <clears throat> Ого, а що це воно підлагує, чи що? Незрозуміло.
Не зрозуміло. А чо? Ну, все ок. У мене ОБС показує, що типу. ОБС показує, що типу цей. Звуку немає, нічого немає. Чого так? <clears throat> Так, не вздумай цей. Треба було від адміністратора ОБС запускати. Щось якісь лаги, та йдуть. А що не так? Тю. Не зрозуміло ніфіга. Щось воно лагає, треба перезапускати. Йо-моє. Зараз. Да, лагає капець. Зараз я перезапущусь і повернусь.